Йому важко пересуватись через поранення ноги, котре отримав під час обстрілу Луганського
Можна сказати, що вони так само фактично воюють, як і ви?
Нема якоїсь.
аеропорту. Проте Юрій Бадюк щасливий, адже вдалося вижити і повернутись додому.
Поїхав на заміну особового складу, замінив людину, людина приїхала.
А тих, хто, окрім бойових побратимів, найперше допомагав йому, називає.
Саме перше, це їхній обов'язок, ну, в нашому. То ангели-охоронці, медики на полі бою. У мене було осколочне поранення. Ну, іменно в моєму випадку мене витягли, було досить далеко таки для надання допомоги, тому що не було вже взагалі можливості ніякої. Тоді ми вже просто покидали територію аеропорта.
Скільком таким героям, як буковинцю Юрію, довелося допомогти, Ігор Малишевський не пригадує, адже працювати доводилось і вдень, і вночі, рахувати було ніколи.
Чомусь про медиків таке вони працюють в таких умовах. Медикаментів вам вистачало? Писати тест, якби це закон привозять медикаменти.
Лікар мужньо відповідає на всі питання і лише погляд розповідає, наскільки важко було пережити побачене на сході.
Категорично сказати не можу, що той чи інший препарат, знаєш, тебе той чи інший. Коли починався мінометний або обстріл з системи ГРАД, то всі ховалися в підвал. Якщо була така можливість, якщо не було, то також продовжували роботу в залежності від стану хворого, який був у тебе на столі коло тебе. Робота проводилась в звичайних кімнатах, де був розподіл на хірургію, терапію, інтенсивну вже терапію. Працювали у бронежилетах і в касках.
Героїв-учасників АТО буковинці зазвичай зустрічають з квітами і теплими поцілунками, а от про воїнів у білих халатах чомусь забувають. Хоча саме їм зазвичай дістається найскладніша робота – виборювати життя наших захисників подекуди без достатнього медичного обладнання і препаратів. Проте не уваги і не грошової винагороди, а змін в країні найбільше прагнуть ті, хто повернувся зі Сходу.
Ніхто не готується, правда? Можливо, були речі, котрі вас вражали, дивували.
Кожен з тих, хто повернувся звідти, змінив свої погляди на життя кардинально. Бажано, щоб до цього прислухалася влада і самі військові, щоб вони розуміли, що люди змінюються і що треба щось змінювати в державі.
Ті медики-буковинці, котрі працювали в зоні АТО, наразі повернулись. Проте вже за кілька днів ще п'ятеро їхніх колег поїдуть на схід рятувати життя.
Тобто були такі дні, коли
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.